Завів коханку дуже схожу на тебе. Не те, щоб зовні, але голос, звички, потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа. Перед сном вона вголос рахує до 100. І дуже хоче відвідати всі європейські міста. Носить окуляри і суперстари. Коли гасне світло і ми сидимо в темноті, я цілую її зуби. Уявляю, ніби це ти. Я гладжу її плечі, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. А вона гнеться і стогне від дій моїх губ і рук. А я знаю наперед кожен її рух, кожен її звук. Довів коханку дуже схожу на тебе до того стану, коли вже нічого не треба. А вона лежить, трясеться і не може відкрити рота. А я сиджу з телефоном і дивлюся на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку у базилиці Сакре Кер? Годуєш голубів десь на Монмартрі? Дивишся кабаре у якомусь театрі? Мочиш ноги у фонтані на площі Шатле? Пишеш на могилі Жуля Мішле? А може, десь по набережній річки Сени йдеш під руку із коханцем, дуже схожим на мене. Він не має кота, він не вірить в Христа, перед сном не рахує уголос до 100. Але дуже хоче відвідати всі європейські міста.